Доброго дня, шановні пані і панове. Залишилось 8 саджанців інжиру. Це інжир безперервного плодоношення, турецький коричневий. Кому цікаво, пишіть під відео, в описі буде Viber, можна замовити. Чим він класний? Від початку плодоношення, ну, в нашій місцевості безперервне плодоношення, це означає, що до пізньої осені він у вас буде плодоносити, до перших заморозків. Обов'язково укриваємо на зиму, а взагалі всім рекомендую знайти здорову бадю літрів на 200, посадить і заносить на зимовку. Або в погріб, або в якийсь підвал, щоб не було холодно і у вас виросте деревце, з яким не треба морочитись, прикапувати. Якщо не прикопати, обов'язково вимерзне аж під корінь, потім від корня відходять почки і тільки, скажімо так, тоді починається плодоношення, але інжиру буде дуже мало. Треба берегти деревця. Чим більше деревця у вас виросте, соответственно, тим більше буде плодів. Дуже добрий, класний, що варення, що так їсти. Тобто оце самий класний сорт, який всім рекомендую. Це вже залишки, все, що осталося. Кому цікаво, замовляйте, кому треба буде більше, то вже з осені можете записуватися, будуть ще саджанці. Всім дякую, гарних врожаїв та мирного неба.